Друзі, вітання усім! Шукаю квіти в січні. Цікаво, чи вдасться це мені. Ще квітне рудбекія. Зійшов сніг і показались ось ці дикі маргаритки. Такі міцні квіти. Трошки сонця більше кілька днів, і вони стануть струнко, розквітнуть. І ще більше буде їх виростати, витикатись з ґрунту. Наприклад, ось там бутончик виростає з нової розетки. Вероніка, яка стелиться ґрунтом, ось такими розетками розростається, знаходить собі затишні місця і може навіть квітнути взимку. Вероніка ґрунтопокривна. Ще є Вероніка дібровна, також дика рослина, яка в нас росте, але вона росте у високих травах. І вона росте влітку, квітне в червні. Зараз її немає. А ось ця Вероніка собі спокійно розростається, зацвітає. А весною взагалі килимки такі великі, розгалужені, розкидисті килимки ось цього голубого цвіту. Дуже гарно. Ну і поруч тут є глуха кропива, яка квітне пурпуровими квіточками. Я зараз в іншому місці знайду її більшу. Покажу вам. Глуха кропива пурпурова. Я спеціально зайшла в Google, щоб знайти її назву. Думаю, можливо, вона має іншу назву, оригінальну якусь, навіть на латині. Дала запит глуха кропива пурпурова, і мені видало саме цю кропиву. Вона так і називається. Квітне пурпурними квіточками. Рослина однорічна або дворічна. Дуже розростається швидко, захоплює також території, але часто там, де ну, кропива взагалі любить поживний ґрунт. Там, де м'який поживний ґрунт, розростається і ця кропива. Заледве сфокусувалась на цій рослині камера моя. І це, здається, грицики. Дуже дрібненькі білі квіточки. Така непомітна рослина. Має ще й бутони. Так вона приспособилась собі квітнути навіть взимку. У затишку. Росте вона у затишку.